Колись на цьому місці був спільний на два будинки виїзд з двору. Нині міцний металевий паркан. Мешканці одного з будинків бідкаються. Сусід вирішив не просто від них відгородитись, він фактично відібрав частину їх території.
Захватив нахально, узяв. І ми не годні із двора вийти. Ні сіно завести, ні гноїк вивезти, ні ніч на світі білому гесив пішоходів ходимо. Таке наше життя, таке життя.
Уже другий рік до свого обійстя родина може зайти лише через вузьку хвіртку, а тому ні ремонт зробити, ні відходи вивезти. А коли торік сталася пожежа, через великогабаритний транспорт, який сусід тримає у дворі, пожежна машина не змогла навіть під'їхати до будинку.
Поставили ворота, захватили нашу проїзну частину, землю загального користування, яка є дорогою, спільним заїздом була, захватив самовільно, поставив ворота, поставив КАМАЗ, яке бачите, от картина.
Про конфлікт між двома родинами знають і односельчани. Пані Марії співчувають та як можуть допомагають. Ворота сусіда завжди зачинені, а самого побачити можна хіба що ввечері. Кажуть, мабуть, в очі людям дивитись соромно.
Сіно тут розгружують, картошку тут розгружує. Усе носиться. Смотри, що там у неї лісочка тут. Метр, ширина не є.
Сподівалася пані Марія вирішити питання у суді, та процес тягнеться вже не перший рік. У тому, що у сусіда є впливові друзі, не сумнівається.
У мене як на приватизацію землі, у нас усі документи, в нього нічого немає. На суд, ми передали справу в суд. На суд він то прийде, то не прийде. Якщо прийде, одні заперечення або клопотання принесе, толком нічого. 1,5 року мені вирішили, суд районний рішив ухвалу на проведення земельно-технічної експертизи. Я оплатила в банку земельно-технічну експертизу. Люди 3 рази приїхали, комісія з Ужгорода, обласна комісія, він не допустив до свого двору господарства.
Скаржаться на власника КАМАЗу і сусіди з іншого боку. Кажуть, коли свою хату будував, пошкодив шифер і сусіднього даху, а все заради кількох зайвих сантиметрів площі.
Він взяв, забрав і все, залив собі і вийшов там у конець, що лише сантиметрів 15.
Скільки ще доведеться миритись з нахабством сусіда, обурені жителі не знають. Та все ж сподіваються, суд урешті-решт вирішить їх проблему і зробить це швидше, аніж жителі села вчинять самосуд.